Якщо ж ви шукаєте зарядну станцію, з якою ви можете без проблем забути про відключення світла, бути енергонезалежним декілька днів і ні в чому себе не обмежувати з точки зору енергоспоживання, тоді для вас є особлива модель Fossibot F7200. Загальна потужність станції 7,2 кВт. В свою чергу це означає, що ви можете багато заживлювати приладів в вашій квартирі або іншого обладнання, якщо ви її використовуєте в бізнесі. Всередині використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, ємність яких складає 5222 Вт години, що для середньостатистичної квартири вистачить на 2 дні роботи. Але якщо використовувати станцію більш заощадливо, то цей час можна збільшити вдвічі. Але якщо цієї ємності вам недостатньо, то до зарядної станції можна підключити до двох додаткових батарей і тим самим збільшити її ємність аж до 16 кВт. Також станція має можливість підключення сонячних панелей з потужністю до 3,7 кВт. Є окремий силовий вихід з двополюсним автоматом для прямого підключення станції в електрощиток будинку. Також є вбудований Wi-Fi і Bluetooth для підключення до фірмового додатка з українською локалізацією та повним дистанційним керуванням. Зарядна станція заряджається з потужністю 3 кВт. Щоб їй зарядитися від 0 до 100%, потрібно приблизно 2,5 години. Також потужність зарядки можна обмежувати, що актуально для слабкої мережі або якщо ви заряджаєтесь від генератора. Із мінусів цієї зарядної станції це вага, вона складає приблизно 70 кг. Проте, якщо ви хочете її переміщати, то для цього є коліщатка і зручна ручка попереду. Щодо ціни, то Fossibot 7200 суттєво вигідніша, особливо якщо ми порівнюємо її з конкурентами, наприклад, EcoFlow Delta 3 Pro. Тобто вона буде дешевшою, проте в півтора раза потужнішою і з більшою ємністю батарей. Замовити зарядну станцію ви можете в нас на сайті або зателефонувавши за цим номером.